Майорка то любов з першого погляду.
Просто уяви, ти прокидаєшся на Пальмі де Майорка. Сонце торкається твоєї шкіри, чути море, а тіло нарешті відпочило. Ти ловиш думку: ось воно, життя, яке я хочу жити. З 16 по 21 квітня я проведу фітнес-ретрит на Майорці. 6 днів на розкішній віллі біля моря, тренування просто неба, розтяжка, дихальні практики, кардіо на природі і повне перезавантаження енергії. Будемо працювати не лише з тілом, а й зі свідомістю. Психологічні практики з Тетяною Кондратенко допоможуть зняти напругу, відпустити старе і наповнитись спокоєм. А Наталя Комлєва, французький шеф-кухар, проведе майстер-класи зі здорового приготування. Ти навчишся готувати смачно, вишукано і корисно. Буде багато відкриттів, нових знань, майстер-класів, екскурсій, глибоких розмов і моментів, які залишаться в пам'яті назавжди. Це не просто поїздка, це досвід, який змінює тебе зсередини і назавжди. Якщо ти зараз це слухаєш і всередині з'явилось відчуття «мені туди», не ігноруй його, це твій знак. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібен відпочинок, але не просто лежати, а відновитись, очиститись, повернути собі силу, взяти щось нове, прекрасне в своє життя, то цей фітнес-ретрит створений саме для тебе. Пиши мені в дірект, я чекаю саме на тебе.